Сьомий рік поспіль у Львові відбувається День кельнера. Ми намагалися промоніторити перед початком, перед сьогоднішнім брифінгом, взагалі і ЗМІ, і інтернет, інформацію. Ми не знайшли аналогів цього свята ніде в світі, і, і тим більше в Україні. Тобто нам здається, що це наше таке ноу-хау, тільки у Львові відбувається таке свято, і дуже приємно оголосити про те, що воно стабільно відбувається кожного року, і кожного року все більше і більше людей долучається до відзначення цього свята. Традиційно цього року в закладах ресторанного господарства власники ставатимуть кельнерами. Традиційно в закладах відвідувачі і будуть і відвідувачі, і власники будуть вітати улюблених кельнерів.
дві тисячі дев'ятий рік ми створили гільдію рестораторів у дві тисячі восьмому. І був дуже поганий рік. Я пам'ятаю, що була криза і ресторанам було дуже важко. Тобто я, я сьогодні можу, можу розказати те, що не міг, ми не могли розказати там в дев'ятому році. Було дуже важко, і збиралися ресторатори подумати, що, що ми можемо зробити, щоб трошки, е, там розтрясти так ринок. І нам потрібна була подія, і прийшла така думка, щоб власники ресторанів вийшли і в той день, в знак подяки до наших кельнерів, попрацювали в той день кельнером. І вийшло дуже добре, вийшло дуже багато власників, і в той день попрацювали, була увага преси, тому що подія була там, надзвичайна, тому що деякі власники були і депутатами міської ради, а журналісти депутатів люблять. А ще коли депутати ходять з підносом і приймають замовлення, то було теж дуже цікаво. Дуже хотілося б звернутися до своїх колег по Україні, щоб той день став святом і не тільки для львівських кельнерів, щоб на той день своїх кельнерів відпускали до Львова, щоб наші кельнери могли поспілкуватися з ними, щоб то стало от таким святом, хоч і непроста ситуація сьогодні в державі, і непроста ситуація в деяких містах в плані ресторанного бізнесу, може і можна було б зробити їм, тим містам, в яких сьогодні не дуже добре, зробити те, що ми зробили у дві тисячі дев'ятому році.
Крім того, що були, було, були важкі, важкий час і хотілося як пожвавити і ринок, і ситуацію в місті з, з ресторанами. Нам дуже всім хотілося, щоб Появилася правдива повага до роботи кельнерів. Це дуже важка робота. Це робота, коли ноги вже не ходять, голова вже не варить, а треба обслуговувати, треба посміхатися, треба знати меню, треба бігати. І чим більше людей, чим більше ти втомлений, тим більше треба активності проявляти. Дуже важка і складна робота насправді. І повага до цієї праці, на жаль, недостатня. Ну, на мій погляд, я впевнений, на погляд всіх людей, які працюють в обслуговуванні. Цього року, як і минулого року, як і минулих років, ми запрошуємо відомих людей в наші ресторани. Ну, цього року в нашій, принаймні, ресторанній групі зголосилися попрацювати професор Фільц, відомий культуролог Олесь Дзиндра, відомий бізнесмен, співвласник компанії «Софтсерв» Тарас Кіцмей. Ми, як співвласники, також будемо працювати. І нехай ці люди попрацюють, побачать, наскільки це важко. От. І, може, розкажуть в своїх колективах, розкажуть своїм колегам, яка це складна, але хороша і, і достойна робота.
Ну, власне, клуб галицької кухні підтримує це свято третій рік, ну, оскільки три, третій рік існує організація. Е, минулого року ми так більш активно долучилися, е, зокрема до організаційних питань, до запрошення зірок, журналістів. От, е, оскільки ми займ-, нас цікавить розвиток гастрономічної культури загалом, її дослідження, е, підвищення, скажімо, е, розуміння серед людей, е, м, що таке робота кельнера, якою є ця частина гастрономічної культури, для нас дуже важлива. От, е, цього року, е, м, ми, е, е, хотіли би залучити трошки більше рестораторів, трошки більше, е, зірок шоу-бізнесу, трохи більше журналістів до роботи кельнерами. От, е, серед тих, хто вже погодився, от є Андрій Чемес, ведучий, е, радіо «Голос», е, так само, е, погодився попрацювати кельнером Володимир Біглов, е, вам відомий журналіст. Е, і йдуть переговори з багатьма іншими, з Олександром Божиком Скрипалем, який, е, працював вже кельнером минулого року, е, Андрій Жолоб, е, як радіоведучий, як співвласник, наскільки я розумію, Біблс пабу, е, буде також працювати, е, в закладі. Багато інших. Ведуться переговори із Пікардійською терцією, з іншими музикантами, журналістами різних видань. Е, крім того, е, з новинок, е, які ми, власне, запропонували цього року, а ресторатори підтримали, е, є, е, конкурс для журналістів, який ми хочемо оголосити. Е, тобто ми пропонуємо Працівникам львівських медіа широко висвітлювати е, тематику Дня кельнера, і е, ми би дуже хотіли, щоб прозвучали в медіа історії кельнерів або історія кель-, кельнерства у Львові. І е, буде формуватися журі, яке визначить найкращий матеріал на цю тему. Я думаю, що там будуть і ресторатори, і представники міської ради, і представники клубу галицької кухні. І, і призом, власне, ми бачимо вечерю в ресторані чи кілька вечер в ресторанах там, на суму тисячу гривень. Сьогодні буквально ми це обговорювали.
Сама професія дуже важлива є для міста Львова, тому що це є, ну, так якби візитка нашого міста. Багато ресторанів, зараз люди просто приїжджають спеціально на такі тури, щоб походити по ресторанах. У мене особисто дуже багато знайомих із Києва, з Дніпропетровська, з Одеси приїжджають просто походити по львівських ресторанах і відчути цю атмосферу. Тому, в першу чергу, я би дивився на цю професію як надзвичайно важливу і поважну, і однозначно її потрібно популяризувати в контексті нашого міста. Я можу зі свого досвіду сказати, що я працював кельнером, правда, не у Львові, а в Нью-Йорку. Це були студентські програми, по півроку ми працювали. І це однозначно дуже важка праця. Я пам'ятаю <clears throat> просто ці вени на ногах, як вони гуділи, коли ти цілий день на ногах бігаєш. Особливо, коли в тебе, наприклад, є зміна в ресторані, а потім, наприклад, ти ще працюєш на доставці. Я, наприклад, працював на доставці велосипедом, ми піци розвозили по цілому Манхеттену. Ну, там не по цілому, але по певних ділянках. Ну, але все одно це досить великі відстані. І після зміни ти приходиш просто без сил. Звичайно, ти там заробив, ти, ти тішишся з того, але в будь-якому випадку це надзвичайно важка фізична робота. Ну і емоційно так само, тому що ти постійно спілкуєшся з різними людьми, тобі потрібно треба бути завжди позитивним, усміхатися і робити настрій таким, щоб гість хотів повертатися в цей заклад.
Я би хотів якось його більше робити святковішим саме для кельнерів. І тому на це свято в нас в пабі там будуть подарунки для всіх, хто працює в сфері обслуговування, практично. В пабах всіх. Ось так от. Маленьке. У нас буде на барі стояти Андрій Жолоб, ведучий із Радіо Люкс, ну або Максимові Капці. Можливо, ще когось запросимо, ну але поки що тільки так.
І все більше і більше людей з різних сфер, от як говорив Марк, тобто вже з різних сфер визнають і долучаються до святкування такого заходу. Результат цього ми бачимо в тому, наскільки Сфера ресторанного господарства стає візиткою Львова. Так само, як наша архітектура, так само і наші заклади громадського харчування, які ресторанного господарства, на які так само їдуть туристи. Не лише подивитися нашу чудову архітектуру, яка нам дісталася в спадок, але й те, що вже створено нашими бізнесменами, нашими рестораторами і нашими кельнерами так само, бо це та культура, яка, яка зустрічає справді гостей. Тому я думаю, що всі разом, долучившись до святкування такого, запросивши до святкування мешканців, відвідувачів, гостей міста, ми робимо краще нашу сферу ресторанного господарства.